Уявіть, що ви потрапили на безлюдний острів, де немає ані зв'язку зі зовнішнім світом, ані будь-яких зручностей цивілізації. Які б три речі ви б взяли з собою і чому?
Взяла би людину якусь близьку, щоб не було там самотньо, е, улюблену книгу, щоб не було нудно. І тре, третя якась м, річ, напевно, щоб що- щось, щоб можна було за, а, запечатліти спогади.
Їжа, вода, ну і щоб костер розпалитися, <laughs> ну, по логіки. Телефон взяти, нема зарядки, там, <laughs> ну, то беремо таке, щоб вижити хоча б перший час.
Будівельні якісь інструменти, щоб можна було зробити собі якесь житло. Ну, вудку обов'язково, тому що це їжа. Мені було б достатньо.
Вода должна быть обязательно.
Собаку.
Чтобы не скучно было.
Вот именно.
Ну, это, это хлеб должен быть всегда. Есть хлеб, голодный никогда не будешь.
Щось типу сірників, щоб розпалити костер.
Нож какой-то.
Так, ніж.
Да я не знаю.
<laughs> Якісь консерви, можливо, на перший час.
Друга, наверное, бы взяла. Да еды какой-нибудь на первое время. И каких-то материалов, чтобы построить себе хоть шалаш.
Ну, одежда там не нужна на необитаемом острове, можно ходить обнаженной, как говорится, там нет, еда какие-то там, это, это для начала, так? Потом, ну и что еще? Мобильный там не нужен, потому что это понятно, не достает это все.
Одежду, воду, ну і якусь кастрюльку, щоб приготувати щось.
Ніж і... О, і москітку. Угу. Тому що я не люблю комах, а вони завжди кусаються, жах.
Я б не сказав, що я б жінку взяв з собою.
Я подумала чоловіка, а там ми разом вже знайшли вихід з положення.
Сірники взяли, сіль взяли. І що там третє ще?
Прісна вода.
Нож, Ніж.
Ніж.
Ніж ще взяли.
Хлопця, собаку і їжу. Ну, саме найдорожча їжа, щоб вижити.
Ті, хто туди попадають, вони, напевно, нічого з собою не беруть, вже там викручуються на місці.